Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, в нас турнір "Міцне усилення" на трьох зіркових героях. Всі кольора приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Йокохайнена в центрі, тому що він і знімає посилення, плюс накладає заборону на нові посилення. Ну, Рехетре для лікування, плюс пошаговий відхил буде рахуватися як баф. Також два вбивці, вони самі себе бафають. Ну і Данте, в нього там є пасивочка, якщо що, то може зробити на мінус 30 реген мани супернику. Ну, ось така команда. Подивимось, як вона буде тримати. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, кого поставили ви, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на турнірі. Всім до побачення.